Але в цілому С Р С Р не проявляла великого інтересу до Буковини, на відміну від Бессарабії. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Румунія змінила відносно демократичний устрій країни на диктаторський режим Кароля Другого. Це було зумовлено зближенням з німецькою владою.
І з тридцять дев'ятого року і у Радянського Союзу внаслідок підписання е, відомого договору про ненапад між Радянським Союзом і Німеччиною, е, і до е, якого додавалися додатковий таємний протокол, дуже відомий в світі як пакт Ріббентропа-Молотова, внаслідок цього відбувалися певні зближення між Румунією і Німеччиною, і також між Радянським Союзом і Німеччиною. І чим більше відбувалося зближення до Німеччини, тим погіршувалися відносини між Радянським Союзом і Румунією.